Привіт! Це буде дуже круте і сильне відео. Якщо коротко, то це дасть змогу, це якби план дій максимальної зміни світу. Поїхали. БлагоДарю тобі Бог, Харі Крішна, за можливість записувати таке відео, ділитись з людьми, мотивувати, розвивати їх і розвивати себе самого. БлагоДарю! Я написав невеличкий план. І якщо коротко, є основні три стовпи. Спочатку їх було два, але потім я третій дописав, тому що люблю цифру три, щоб максимально круто і якісно змінювати світ. Перший стовпів – це здоров'я, популяризувати здоров'я і спорт у світі. Це, ну, в принципі, тут нічого пояснювати, це дуже корисно і круто для людей взагалі у всьому світі. І це така перша база, яка дуже необхідна. Друге, напевно, це моє улюблене, це школи. І школи е, трошки м, зайду здалеку, для кого і що саме за школи, і чому саме такі школи. Це, е, якби я б сказав би, найцінніший ресурс, все нормально, це просто так потрібно, щоб, ну, простіше пояснити. Який, таке просте питання, який найпростіший, найкрутіший, найцінніший ресурс в житті взагалі в цьому світі? Це не гроші, це не матеріальні речі, це люди. Люди – це найкрутіший, найцінніший ресурс. І, а якщо взяти з людей, хто найцінніший, найкрутіший ресурс? Це діти. Тому що дорослі, в більшості дорослих, на жаль, вже така прошивка, що, можливо, вони навіть до кінця свого життя вже не перепрошиються, не зміняться і залишаться такими, які вони є, і помруть. На жаль, на жаль. Ось, тому е, найпростіше, найкрутіше – це працювати і розвивати дітей. Тому що вони ще тільки воплотились, прийшли на землю, і вони ще пластичні, еластичні, і те, як ми їм дамо приклад, що ми в них вкладемо, такими вони й будуть. Ну і дуже важливо, звісно, в цих самих дітей, які прийшли душі, це їхня карма і досвід з попередніх життів накопичений. Тому, ну, якби ми просто їм допомагаємо розкриватись. Ось, і з дітьми. Оцей другий стовп – це школи. Школи, ну, звісно, не, не тільки для дітей можуть бути, там і дорослі навчатися за бажанням, але в основному фокус на, на дітях. І що саме там розкривати і показувати, і допомагати їм, чому це розкривати, спочатку знаходити їхнє призначення, те, що вони люблять найбільше робити, те, що в них найкраще виходить, те, що їм приносить найбільше задоволення.
Ось, і потім просто, щоб, ну, зна-, перше ми знаходимо, друге, іде практика. Практика, як вони розвивають цей потенціал, цей талант, знаходять свій, свій стиль, свій цей кайф. І потім також, не, щоб не було прив'язки, типу там як у школі в звичайній одинадцять років, десять, дев'ять, двадцять, тридцять, тобто немає взагалі цієї прив'язки, якщо дитина, не знаю, там за три роки все зрозуміла, досягла великих висот і відчуває, що вона може йти ну, сама своїм шляхом, то, будь ласка, немає якби ніяких прив'язок. Ось до цих, до років. Хто хоче, може займатися, не знаю, все життя ходить просто по кайфу, по лайту. Ось, ем, які це, ну, окей, хоча, напевно, зараз і проговорю, який це максим, максималізує ще й результат е, в цьому плані. Е, це буде їм давати впевненість, щастя, цілісність, наповненість, е, відвертість, е, щедрість. Ну, це багато позитивних якостей і супер результат. Це ще й будуть якби найсильніші, найкрутіші інвестиції на всі, на будь-які часи, там раси, планети і всі такі штуки. Тому що це найкрутіша, найкласна, найсильніша інвестиція, інвестиція в освіту і в дітей. Ось, тому що це нове покоління, воно потім, коли воно стане таким щасливим, наповненим, в них буде ніяких питань ні з грошима, ні з чим. Стосунки також тут все вирівнюються з другими половинками, не половинками, з, з коханими людьми, скажімо так, не з половинками, тому що ми цілісні. Ось, ем, вони будуть генерувати супер круті нові ідеї, ем, і поєднуватись з інвесторами, ну, тобто команди, наприклад, людей, або одна людина, яка згенерувала, придумала якусь круту ідею, і інвестори. І зараз, до речі, вже є такі суперконкурси навіть на міжнародному рівні, і я бачився із одним із хлопцем, з учасником з такого конкурсу, там ще така назва цікава, ось, ем, цього конкурсу, і вони, команда України була, і зайняли вони, ну, здається, не перше, ну, в світі не перше місце, якесь там, а, чи третє місце. Ну, тобто це супер крутий рівень. То, і там у них команда, вони е, придумують ідею, якщо спонсорам і людям це подобається, вони потім е, поєднуються, так би мовити. Інвестори в них інвестують, ну, тобто всі ці деталі трошки відійшов в сторону. Це другий стовп. І третій стовп – це медіа, ну, медіапростір. Телебачення, можливо, з часом воно повністю зникне. Ось з телеба... YouTube каналу, цей медіа, ці всі відео, тобто ген... викладати відео, і щоб в світі в ідеалі, щоб повністю, або для початку, наприклад, максимізувати там дев'яносто — дев'яносто п'ять відсотків, дев'яносто сім відсотків медіапростору, щоб був фокус на, наприклад, відео історії успіху цих же самих людей, ідей, дітей, сімей, які досягли успіху, щастя, вони діляться своїм досвідом, надихають інших людей. Ось, і це вже буде супер, ну, мотивація, розвиток і спонукання людей до розвитку, і типу, це все можливо, ти також можеш, давай. Ось, це, це також дуже сильний і важливий стоп, тому що є така річ, як КОБ, концепція общественної безопасності, якби українська концепція, неважлива. Це, я пам'ятаю там табличку, я запам'ятав, до, на все життя, напевно, вже запам'ятав. Самий нижчий рівень, найвищий. Найнижчий там способи керування масами, людьми. Найнижчий – це війна і найшвидший. Але він найменш ефективний, тому що, ну, якби це грубо не прозвучало, але якщо враховувати всі кармічні штуки перевтілення, то це так і дійсно є, тому що це найменш ефективно. Ну, просто е, душа покидає тіло, людей вбивають, і потім ці самі душі з таким же самим рівнем розвитку вони е, можуть перевтілитися або назад на Землю, або на інші планети. А якщо... Ем, і, в принципі, ресурси зникають, ну, як найцінніші це люди. Ось, а най, зверху найефективніший, найсильніший, але найбільш довший – це зміна світогляду в людей. Якраз через медіа, книжки, тобто те, що загляда, закладає людям оці установки, світогляд, і вони потім стосовно цієї прошивки, на жаль, найбільш у нашому світі поширеної деструктивної цієї прошивки, яка робить із людей бідних, нещасних і в коханні, і всьому в цих всіх речах. Ось. І якщо е, змінити оцю е, речах влади в прошивці в оцій, в цьому кобі в найвищому, це і книжки, і медіа, щоб воно було корисне і спрямоване на розвиток людей і допомагало їм в житті, оце буде супер топ. Ось далі, щоб сюди ще додати і ще закрити супер круте і важливе питання, це стосовно сімей, любові, як це все відбувається, і який, як для мене, я бачу і вірю дуже в це, що це дійсно правда, це найкращий варіант близнюкове полум'я, близнюкова душа, близнюкова пара твоя.
Ось, можливо, хто ще не чув, є багато відео і на Ютубі, інформації, і є, ну, є, які видають себе за такі пари, а є дійсно такі пари. Ем, да, я зможу це сказати на сто відсотків, коли сам це на собі відчую. На жаль, поки це буде в такому вигляді, але я вірю, що це дійсно є і це правда. Якщо у вас, ви взагалі дивитесь і ви така пара, то пишіть коментарі, буде, буде кайфово з вами познайомитись. І як я це бачу, це в ідеалі отака пара, і як правильно взаєм-, повинен взаємодіяти чоловік із дівчиною, з дружиною, це чоловік, звісно, у нього головна ціль, основна ціль – це рух до Бога через своє призначення, ну, можна сказати, практично вертикально вверх. І якраз цей хребет енергетичної впевненості, він потріб-, повинен міцніти, проявлятися і бути таким, ну, сильним, впевненим. Як це відбувається? Чоловік дружині, дівчині, і важливо вибирати дівчину, яка тобі реально подобається, і ти її реально кохаєш, щоб оці всі подарунки, ця вся увага була від душі, а не типу, як будто, о, це ж треба для галочки, о, це ж треба цей, о, це ж свято, о, цей подарунок, це ж треба, а щоб це все від душі і всередині було само по собі. Ось, чоловік повинен дарувати енергію, увагу, гроші, подарунки, ці всі речі кайфові. Дівчині, що вона робить? Вона розквітає як квітка, ну, не знаю, робить там кайфовий простір гарний, що вони, в принципі, все це і роблять, піклуються про себе, про свою красу. І вони розквітають, як розпускаються, як квітка, починає цвісти, і вона в, назад чоловікові віддає свою енергію, і його мотивує і заряджає знову ж на цей самий рух до Бога. І тобто виходить, якраз ще напишу в описі карту, скидуйте мені, скільки там мільйон гривень, о, мільйон доларів чи два мільйона доларів за, там набагато більше, здається, за тому, хто винайде вічний двигун. Ось вам і вічний двигун. Чоловік із жінкою, який чоловік дарує енергію, увагу, повагу, подарунки, любов дівчині, дружині, вона назад йому мотивує і заряджає його, і чоловік рухається до Бога. І вони отак, як спіраль іде отак уверх, і отак як спіраль вони рухаються і рухаються вверх до Бога. Ось, і а що роблять діти? Діти дивляться на щасливих батьків, які правильно йдуть, розвиваються вертикально до Бога і, і беруть з них приклад. Ось і кайф. І До Бога ще чим кайф, тому що, ну і чому це найголовніша ціль і найкрутіше, тому що Бог найкрутіший, найсильніший, найбагатший, найгарніший, тобто все-все най, і, ну, а яка ще може бути іще крутіша ціль? Ось, це, до речі, з... Ні, це не, ну, і в книжках Веди там трош, також трошки було, але це і більше з відео Олександра Редькіна. Супер людина, супер, не знаю, напівбог-бог, але і так, він пішов з земного плану, але те, що він дав, це просто супер кайф. І ще сюди хотів додати, діти є, близнюкові пари. А, нюанси ще дуже важливий стосовно, ну, якби хто зараз ще цю думку подумав, і ще питання закрити стосовно війн, конфліктів, епідемій, цьому, всього, всього такого. Чому це стається? Все дуже просто, подивитись на тваринний світ, є звичайний цей естественний отбор, типу виживають сильніші, слабіші гинуть. І насправді це адекватний природній процес. Є в природі, в принципі, все, ну, якщо ти на землю накидаєш багато насіння різних дерев, кущів, квітів, то виростуть ті, які швидше будуть рости, сильніші, швидше пустять корні, і вони заглушать тих, що, ну, тих, що повільніше будуть рости, і це нормально. Ем, Ось так якби і має бути. Це процес очищення, це адекватний. Ти в квартирі прибираєш, викидаєш хлам, сміття, яке тобі заважає, і, і залишаєш, типу, саме ефективні, гарні, круті речі, які тебе надихають, які ти корисні, які ти використовуєш. Це нормально. І щоб, можливо, ці війни і конфлікти будуть ставатися, але, в принципі, не, не буде потреби в таких масштабах, а можливо взагалі не будуть відбуватися. Як це передбачити? Ще там є така медицина, типа на, на, наперед, типу, і з цими війнами, як це зробити, це кількість якісних людей. І зробити це суперкрутим і простим кайфовим способом, і, можливо, ще навіть на законодавчому рівні, тому що, ну, щоб це було прямо на законі, і щоб це, можливо, якесь несло покарання, там якісь високі штрафи фінансові. Ну, тюрма, можливо, це не дуже гарний приклад, а от фінансовий штраф такий сильний буде круто. круто. Беремо зафіксовану там пару, близнюкове полум'я, і ми там бачимо, що вони гарні, класні, в них високий рівень розвитку, вони правильно рухаються, вони в призначенні всьому такому. Вони планують створювати дітей, і їм там дозвіл Вони можуть не одну, хочуть одну, можуть одну, але в них є буде дозвіл там дві, три, чотири, п'ять дітей, можливо, сім. Тобто вони через те, що вони сильні, вони можуть в світ притягувати сильні і круті, і класні душі. І це вже буде круто. Якщо пари, я впевнений, то і будуть і такі, наприклад, там не дуже там або гарні, або не дуже розвинені, або вони не призначені, і вони там не близнюкова пара, або в них там багато ще не пропрацьованих речей, але вони вже хочуть дітей, планують, то їм просто якби обмеження одна дитина. Ну, наприклад, виняток максимум дві, там, якщо там якісь супер якісь винятки, продумати це все, поспілкуватися із супер моєю майбутньою командою, <laughs> яка буде всі ці деталі підказувати і розказувати. Ось, як коли ну, одна дитина народжують одну дитину, і якби це буде обмежувати в кількості дітей народжуваність. Супер відео, БлагоДарю, успіхів вам.